Карузо – один з найкращих рольів останніх сезонів, став чемпіоном з Лейкерс та може вже у цьому році допомогти Тандер перемогти титул. Ну а перший титул він вже допоміг виграти. То може допоможе і другий. Його історія надихає, бо починав він свій шлях з G-ліги, Тож додивимося, як він пройшов шлях від мемо до легенди. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, також не забувайте про наш телеграм-канал і розповідайте про нас друзям. Ще дуже багато всього в нас є в планах, тому залишайтеся з нами. Також хочу сказати, що це перезалив відео, які ми створювали раніше. Просто зараз ми активно намагаємося побороти всі порушення авторських прав з нашого боку, щоб YouTube краще нас просував. Ну, можна почати нашу розповідь з раннього життя та такого початку шляху Карузо до професійного. Баскетболу народився він 28 лютого 1994 року у місті Коледж Стейшн, це штат Техас, США. Його батько був е, у університеті Тексас A&M, як помічник тренера баскетболу і директор з атлетики. Тож починав він цей шлях в такому, знаєш, оточенні баскетболу. Так, да, в оточенні спорту і баскетболу загалом з малко він постійно перебував у спортивному середовищі та часто проводив час в тренажерних залах, тому що в. У них так місто розположено прямо uh, рядом з університетом. Прям це університетне містечко таке. І тому він часто там проводив свій час. У дитинстві він захоплювався баскетболом і з дуже раннього віку він вже почав тренуватись. Відвідував він, як вже могли здогадатись, школу в його місті, A&M Consolidated High School, де він став зіркою шкільної команди, демонструючи хорошу гру в захисті та бачення майданчика. Після школи він вступив в ОГО Texas A&M, саме, саме де, там, там, де я родився, де він грав за місцевою командою. Еді протягом чотирьох років з 2012 по 2016 рік. загалі зіграв він 137 матчів за Техас і зробив за цей час 649 передач та 276 перехоплень, через що став рекордсменом школи за цими показниками. І можна відмітити, знаєш, таку от так, такий моментик, який був у часи його коледжу. Його нинішній тренер з тим, з ким він зараз у Тандер, побачив його вперше якраз. У матчі проти Флоріди, коли Техас грав, де Флоріда вела весь матч, але Карузе ніколи не вимикався і протягом всього матчу якоюсь шаленою енергією відзначався. І це зараз згадує якраз Дейно. І от такий у них був ранній момент знайомства. Ну і у 2016 році він отримав друге місце своїй конференції та потрапив до збірної усіх захисників South Eastern Conference. Ну і це от таким стало шляхом його в професійну кар'єру. Він, може, і не був прям супервизначним таким гравцем, але завжди цікав спортом, і прям енергії в нього не відбавляло. Чим він якраз і підкупав всіх тренерів, з ким він грав. Так на жаль, він не був обраний у драфті NBA 2016 року. І як роблять гравці, які не були обрані на драфті, він приєднався на літню лігу до Філадельфії, але контракту він від них не отримав. Підписав він свій контракт з з Оклахома Сіті Тандер, але був відрахований перед сезоном. Тому він провів сезон 2016-2017 у G League. За Оклахому Сіті Блю, де проявив себе як організатор, як борець, і Антон, ну, хто був тренером його Оклахоме Сіті Блю, тому що ну, і якраз задувок. і якраз в той час Дейгнал стає тренером Оклахоме Сіті Блю, і на тренуванні він був вражений знову ж карузою, що він серед сесії просто почав керувати всією командою, і прям от як він казав, керувати прям тренуванням. Хоча це от якийсь новачок, який прийшов після того. Того, як його не Ага, прийшов і вже розповідає, кому як грати. Ну і хоч команда його не розраховувала його, знаєш, так взяти як е, ключового гравця, і взяла його буквально на одне з останніх місць в команду Оклахома Сіті Блю протягом сезону він якраз і закріпився у стартовій п'ятірці. Ну а протягом сезону він набирав в середньому 12 очок, п'ять розітних передач та два перехоплення, граючи 30 хвилин у середньому, і що теж важливо, він е, мав майже плюс 6 за статистикою плюс мінус і команда закінчила сезон 34-16 і дійшла до другого раунду плей-офф G-League. Ну і після такого визначного свого старту в Oklahoma City Blue у 17-му році він почав грати за лейкерс у літній лізі. І якраз вони перемогли у тому турнірі, чим він дуже вразив тренерів на той час і підписав двосторонній контракт з Лейкерс, де він грав і в Івен і в g Джелізі. Більшу частину він грав в ті роки, якраз за. Саус Бей Лейкерс. У той сезон він набирав нереальні цифри для себе 19 очок, 8 асистів та 2 перехоплення за матч і це протягом 29 матчів граючи за Саус Бей Лейкерс а, да, ще цікавий факт в тому ж році з ним за South Bay Lakers грали ще Івіса Зубац і Джош Харт. Ну, це я так просто ставить класно. А, ось, а сам, як, як Алекс Карузо сам казав, що це саме те, що йому було потрібно: шанс грати в NBA, але й лишатися у джелізі, щоб розвиватися і набирати нового експіріенсу. 19 жовтня 2017 року він дебютував у NBA проти Кліперс, таким в Лос-Анджелеському дербі. 12 хвилин, 2 очка, 2 передачі і одне підбирання. Загалом у першому сезоні він зіграв 37 ігор, а наприкінці сезону, в останньому матчі для Лейкерс, він встановив особистий рекорд у 15 очок і 7 підбирань. Ну і після того почався сезон 18-19, де він залишився у Лейкерс і вже зіграв за них 25 матчів, але не просто зіграв, а був от прямо гравцем ротації. Він е, за той сезон набирав по 9 очок, 3 підбирання та одне перехоплення. Радчить 21 хвилину на майданчику, і у той же час він почав ставати героєм жартів через свою зачіску, яка у записана екрані. І у Твіттері почали вируситись меми з ним то з довгим волоссям, то з потівними там приколами. Там їх стільки було, то порівняння з персонажами з Луні Тюнс, Там стільки всякого було. Короче, а як знову сам карузо це цитата? На початку сезону, коли просто вийдеш, і будь-який дрібний рух відразу стає мемом. Я хотів просто грати 82 ігри, але цей хайп був. Дуже дратуючим, тобто йому не дуже подобалося, що й так над ним ну що знущалися, але трошки сміялися. Особливо, якщо ти гравець, який не звідки починає свою кар'єру, і ти вже в лейкерс, і виходиш на майданчик, ти взагалі не чекаєш такий хайп. Але під кінець сезону він почав до цих жартів якось спокійніше відноситись, і показав, що ці меми не просто якийсь знаєш жарт, а лише привід звернути на себе увагу. 5 квітня він проти кліпер знову ж набирає 32 очки, що для рольовика це просто якийсь капець. А 7 квітня він проти Юти набирає 18 очок та 11 асистів. Так, навіть не дивлячись на те, що був кінець сезону, вже знаєш, більше грали рольовики, але Карузо реально себе проявив. І після того, як Карузо почав приносити реальні результати, меми виросли на повагу. Він став портретом звичайного гравця, що став легендою і отримав такі прізвиська, як The Boult Mamba та The Caru Show. Та цей епізод дуже класні меми були, але знаєш, це вже робилося не просто якийсь лисик, там щось грає, а вже типу о, це карузо. Але ну смішно дуже смішно було насправді. Да, Ну то були такі часи, але він, знаєш, показував себе, проявляв потрошку, потрошку. І з починаючи з 19-го, сезону, роль в команді в нього прям виросла. Він вийшов із глибинної лавки, і став ключовим гравцем. Прям в ротації він був, знаєш, таким гравцем. Дуже ефективному захисті, особливо проти гравців на периметрі, і вже граючи з Леброном Джеймсом, тренери довіряли йому в кінці ігор. Да, можу зазначити, що він грав е, здебільшого з Леброном в лайнапах саме в клач хвилини, в такому кранч-таймі, як це називається. Але Брон Джеймс на свою чергу відкрито хвалив Карузо. назвав його одним із найрозумніших партнерів на паркеті, з яким він грав. Знаєш, е, ще е, думаючи про те, що у Карузо ще не було стільки досвіду, але Леброн вже тоді. Його хвалив. А потім ще ось що йшло до після цього. це ж сезон 19-20. Сім ми пам'ятаємо ковід, Руді Габер. Yeah. <coughs> да. Ось плей-офф 2020 року, і наступає цей бабл. Він відіграв 24 матчі, 24 хвилини в середньому, що досить багато. Знаєш, знає? відсилочка на кобі, прямо відсилочка на кобі. 24-24. Да, це так. Це був саме не так довго після його загибелі. Коротше, 24 матчі, 24 хвилини. Не в середньому часто виходив у старті, особливо в фіналі проти Майами, тому що там він міг це себе проявити і надійно грав у захисті проти Тайлора Хіру та Джимі Батлера, які тоді були там: вау, вау! Ми в фіналі в баблі, ми такі класні. Ну і вони гарди, само собою. Його хасл перехоплення та підстраховки неодноразово змінювали реально кі цілих матчів. І його плюс-мінус у парі з Леброном був один з найвищих в НБА. і це прям створило якийсь мемний культ навколо себе. Це прям знаєш, як скромний білий гравець, який грає як елітний рольовик. І вже починається сезон 2021. Це от був його якраз останній бік у Лейкерс. Його роль в команді стала от е, периметровий стопер. Який разом з KCP, вони от прям були захисниками периметра і дуже велику роль зіграли у чемпіонстві Лейкерс? І він е, проявляв себе тим, що якраз захищався проти от таких гравців на периметрі, як Лілард, Карі, Нічел, так це було його основне амплуа, йому дуже. Довіряв е, тренер Вогель. Потім він також покращив свій троочковий до 40%, що дуже багато, і став таким трієнді е, і додав стабільності у нападі. У плін матчі проти Голден Стейт він був одним з героїв перемоги, а у серії з Фініксом був одним із набагатьох, хто тримав рівень навіть після травми Ентоні Девіс. Відхід з Лейкерс був трішки такий не дуже, знаєш. Ну, Трошки сумний для фанатів і не дуже класний для самого Карузо. Бо літо 2021 року у Карузо завершився контракт з Лейкерс. Він стає вільним агентом. Він дуже хотів залишитися у Лос-Анджелесі та розглядав знижку в зарплаті, аби залишитися з командою. І на той момент Чикаго Bulls запропонували контракт на 4 роки на суму 37 мільйонів доларів. Але що робить Карузо? Він особисто зв'язується з керівництвом Лейкерс, де він запропонував як варіант, от з меншою сумою, підписатись. Але клуб якось, знаєш, не оцінив його жест, і запропонували почуткам приблизно йому 20 чи 25 мільйонів доларів, що набагато менше ніж запропонували йому булс. І він очевидно був дуже розочарованим цим і ставленням клубу. Загалом він відчув, що його просто не хочуть зберегти. І в липні 21-го року офіційно підписав контракт з ЧК Булс. Починається нова така сторіночка для нього після лейкерс. Він переходить. В Чикаго, де буде проявляти себе наново, так і знаєш, так добре зійшлися таймлайни. Тоді Чикаго Булс хотіли показати, що вони не просто якась там команда, яка завжди посідає там 10-12 місця, і коротше, в них нічого не виходить останні роки. І у той час команда почала таку нормальну перебудову. Вони підписали так Фонзо Бола, Демара Дерозана та Ніколу Вучевича, і вони почали сезон 25-10, що стало одним із найкращих початків сезонів в історії Чикаго Бу. Їх команда була дуже збалансована. Усі лідери мали три плюс результативні передачі за гру. І ну, не то, щоб це найвищий показник балансу, але реально і в захисті, і в нападі. Вони показували себе як команда, яка може вийти в плей-офф і щось там навіть зробити. Да, великі надії були на цю команду, але що трапилось, це травмувався лонсбол, і команда прям сповільнилась. І ми більше таких булс і не побачили. Ця історія якось так сумно закінчилась, ну вже зараз. Раз ми на це дивимось, але в цілому Карузо отримав шанс себе якось проявити. І навіть серед менеджерів НБА і медіа його регулярно називають потенційним гравцем, який складе пазл для чемпіонської команди, і його прям хотіли отримати всі контендери. Після підписання контракту з Bulls Карузо не просто змінив команду, він змінив статус як команди, так і себе. Якщо в Лейкерс він був роловиком із зірками, то в Чикаго його одразу назвали серцем за тобто він все ще був типу замплуа роловика, але ні, по перших матчах Карузо створював хаос у захисті, хаос саме для інших команд. А він переробив перехоплення, він добре підстрибував на підстраховку, і він був просто голосом на майданчику. Він допоміг Bulls стати однією з найкращих захисних команд сходу в першій половині сезону, і це без того, що грав Лонзобол, і трохи команди на нього більше спиралась через це, але на жаль, сезон 22-го року. Закінчився для Каруза, тим, що на ньому дуже грубо схвалив Фресі Налан у матчі з Мілокі, і він зламав зап'ястя, пропустив понад місяць, а команда без нього швидко втратила ритм. Ну добре, що він не пропустив весь сезон, але, безперечно, цей місяць або там трошки більше, який він пропустив, дуже сильно на нього повпливали. Повернувшись, він намагався тримати оборону, але форму вже не вдалося відновити повністю до кінця цього сезону. Був вилетіли в першому раунді плей-офф, але кору довів, що його цінність не в цифрах, а в присутності на майданчику. Да, і почався його такий підйом в сезоні 22-23. Він був готовий, був здоровий і сповнений рішучості. Тепер вже він як повноцінний лідер оборони його роль змінилась тим, що він не просто захищав найкращого гравця там серед захисників, а ще й організовував гру і читав суперника як от книгу. І вже більше і більше тренерів визнавали карузо як одного з найрозумніших гравців у НБА. Він не збирав багато очок, але постійно змінював хіти гри без м'яча в руках. Так і, а коли він е, був з м'ячем в руках, він також себе непогано показував. У травні 2023 року. Це визнав і офіційна статистика. Карузо потрапив до All-Defensive Second Team. Він був в топ 10 гравців захисного плану в усій лізі. Е, для гравця без зіркового статусу це було публічне визнання десятків. Непомітних речей, які він робить, що матч. і закінчились його шлях в бул з тим, що він знаєш набив таке собі резюме вже проявив себе, і у в той сезон вирішили скористатись шансом і обміняли Джоша Гіді, щоб його отримати. І це був дуже важливий крок для КСІ. Вони давно шукали такого, знаєш, досвідченого гравця для того, щоб почати боротися в плей-офф. А булс якраз здулись. В той час знаєш такі рожеві окуляри зняли, і Булс прям вирішили йти в інший напрямок. А Каруза отримав шанс грати в такій дуже класній команді, яка вже бореться прям 100% за чемпіонство. Його обміняли разом з Зеєю Хардженштайном. Окесі у тому плей-офф себе класно проявили, але їм от прям явно не вистачило якогось досвіду і розміру на позиції центра, і вони вирішили обміняти. На таких класних досвідчених гравців, які вже в цьому сезоні себе проявляють, окисі okay, ж взагалі одна з наймолодіших команд у Лізі, і через це після його переходу гравці почали його кликати анг, типу як дядько. Бо він став найстаршим у команді, і він став найстаршим команді, хоча йому там тільки 29-30 років. Тобто, це показує наскільки Окісі насправді молоді. Контракт стандар, Що можна про нього сказати? Що це контракт саме на довгострокове майбутнє. 22 грудня 2024 року Карузо підписав чотирьохрічний продовжений контракт на 81 мільйон доларів з ОКІСІ. Це доводить насправді, що команда Бачить в ньому не просто короткочасний імпульс, а фундаментальний вклад. До захисну культуру та плейофні амбіції команди, що можна вибудувати якусь саме династію, а не просто там взяти один трофей і піти додому. А така трошки статистика. Знаєш, ми можемо казати, який він класний в захисті і взагалі. Але Defensive рейтинг у нього 103,8, що є один з найнижчих серед стартових захисників, і це от прям показує його цінність як оборону одиницю. Ну і вже в першому раунді плейоф. Він допомагає команді Тандер поставити такий історичний рекорд. Вони роблять перемогу з різниці в 51 очко, і це прямо одна з ключових заслуг Каруза. Якраз вони це зробили завдяки обороні. Ну і другий раунд проти Денвера в нас був, і там також можна відмітити Карузо його оборонні здатності проти якогось Крістіна Брауна, проти Джамала Мюра, того ж. Тобто, хоча у і так команда, в яких всі бригені захисту, але він тільки додавав і, додавав. і ще дуже важливо, як я вже зазначав, те, що він може саме побудувати так оборону, сказати, куди хто йде, та класно повпливати на зміни в оборонному плані у прямо під час матчу, прямо під час нападу іншої команди. І саме цим він займався в серії проти Денвер. Ну можна і згадати, що він в цьому матчі переміг тим, що захищався якраз він проти Йокіча. Весь матч. А загалом вони вже в фіналі проти індіани і його. Досвід допомагає молодим гравцям Сандер не зламатися під тиском плей-офф, і він чітко керує ротацією в захисті і тримає темп гри стабільним. Ну і підсумовуючи, знаєш, Алекс Круза це приклад такого гравця, який не мав ні статусу, ні гучного імені, не вийшов у драфт. І, попри все, через свою дисципліну, інтелект і оборону роботу піднявся до от, еліти NBA Особливо серед рольових гравців його кар'єра почалась у джилізі, де він боровся за кожну хвилину і завершилась з чемпіонством з лейкерс, де він був як ключовий рольовик. Ну кар'єри не закінчилася, але знаєш, такий був міні шлях. У Буллз. Потім він не просто зміцнив свій статус. Він став голосом захисту та лідером у роздягальні. Двічі потрапив до All Defensive Teams, А після обміну в окусі став тим, хто закрив слабкі місця молодої команди і допоміг вийти у фінал. NBA, де потенційно вони можуть зараз виграти не через очки, а через свій порядок і. І те, як він підходить до гри в баскетбол, і да, він не набирає 30 очок кожну гру, там не може не збирає прям хайлайти якісь, але він впливає на гру кожен матч потрошечку, потрошечку. І цей вплив відчувається навіть більше ніж у великої кількості зірок, бо він завжди, знаєш, на такому правильному місці, в правильний час у захисті, у нападі і загалом його шлях це от Лям історія про те, що велич не завжди помітна, але завжди відчутна. Так, знаєш, дуже-дуже дуже цікава історія, тобто небагато таких прикладів, і я сподіваюся, вам було цікаво про неї послухати. Ми готуватимемось зробити огляд матчів фіналів далі. Так що залишайте коментар, чи карузо зможе отримати друге кільце у цьому сезоні, другий такий перстень. Особливо залишайте, та особливо залишайтесь з нами, бо огляди нікуди не йдуть. А якщо вам сподобалось це відео і цей формат, не не забудьте підписатись, поставити лайк. І, звісно ж, допомагайте нам просувати наш такий невеличкий канал поки що. Але ми стараємось, ми готуємось і чекайте від нас нового такого цікавого контенту. І всім до зустрічі у наступному відео!